Осінь традиційно один із самих яскравих кіносезонів року, адже студії та стрімінгові сервіси готують в цей період масштабні і гучні прем'єри, аби задовольнити найвибагливіших любителів кіно. Тому в цьому випуску я розповім про декілька нових цікавих фільмів, які вже вийшли і доступні для перегляду в хорошій якості. На вас чекає легка детективна комедія з чудовими акторами і неповторною теплою атмосферою, в якій поєднується щирий азарт і дружба старшого покоління. Стильна і динамічна історія з харизматичними персонажами, адреналіновими погонями, романтикою та вибуховим екшеном. А також сучасне переосмислення картини великого режисера, що повідає історію, засновану на конфлікті між мораллю, людськими пристрастями та багато іншого. Тож беріть щось смачненьке і влаштовуйтеся зручніше, тому що ми починаємо. Ніхто два. Комедійний бойовик, що є прямим продовженням фільму двадцять першого року з Бобом Оденкерком в головній ролі, в центрі сюжету якого колишній професійний найманець Гач Менсел, який намагається полишити своє темне минуле. Через чотири роки після кривавих подій попередньої частини, на перший погляд, звичайний батько з передмістя відправляється у сімейну відпустку, аби зблизитись із родиною та зрозуміти, що ж йому робити далі зі своїм життям. Проте невинна суперечка з місцевими підлітками переростає у конфлікт із корумпованим шерифом та бандою головорізів, які є лише верхівкою злочинної піраміди, і замість довгоочікуваного відпочинку на Гача чекає нове коло насильства. Намагаючись захистити родину, колишній кілер знову опиняється у світі, від якого так намагався втекти, та діставши з минулого весь свій арсенал вбивчих навичок, перетворить мирний курорт на арену жорстоких боїв та кривавих розправ. Практично нічим новим стрічка не вирізняється, тут такий самий передбачуваний сюжет, просто в інших декораціях, але якщо ви чекаєте на купу екшену, видовищних боїв та перестрілок без зайвих драм і сюжетних інтриг, тут фільм точно не підведе. Клуб убивств по четвергах. Кримінальна комедія з елементами детективу від автора «Сам удома» та двох частин Гаррі Поттера Кріса Коламбуса, а в головних ролях тут Гелен Мірен, Пірс Броснан, Бен Кінгслі і Селія Імрі. Події розгортаються у тихому британському містечку в будинку для літніх людей, а в центрі сюжету четверо енергійних пенсіонерів, які щотижня поринають у різні детективні історії, аби розслідувати давні нерозкриті справи. Проте, коли недалеко від них відбувається справжнє вбивство, детективи-аматори мимоволі опиняються в центрі небезпечної історії, де кожна нова підказка відкриває несподівані таємниці їх сусідів і загадкового минулого всього закладу. Стикаючись з різними перепонами та потрапляючи в кумедні ситуації, пенсіонери, які мають за спиною довгу і незвичайну кар'єру, використають весь свій досвід, щоб нарешті розкрити реальну справу та знайти вбивцю до того, як він завдасть нового удару. Це легкий і цікавий фільм з чудовими акторами, який сподобається любителям британських детективів, де комедійні моменти чергуються з драмою, створюючи неповторну теплу атмосферу, в якій поєднується азарт і дружба старшого покоління.
Не той Париж. Романтична комедія, в якій розповідається про молоду дівчину Доун, котра мріє вирватися з маленького містечка в Техасі та поїхати до Франції, щоб навчатися там в престижній академії. Вона живе на фермі з бабусею та сестрами і вже кілька років відкладає гроші на переліт до Парижу. Та коли через непередбачувані проблеми мрії дівчини руйнуються, Доун наважується взяти участь в реаліті-шоу, яке нібито має проходити у Франції. Проте невдовзі з'ясовується, що це зовсім не той Париж, про який вона мріяла, і опинившись у провінційному містечку серед камер і постановочних зустрічей, дівчина знайомиться з місцевим холостяком, який не дуже схожий на героїв з телевізора. Та згодом доля вносить свої корективи, і серед фальшивих побачень зароджуються справжні щирі почуття, а відверті розмови і глибокі романтичні переживання змусять Доун обирати між мрією та несподіваним коханням. Це приємний і яскравий ромком у стилі Нетфліксу, що показує, як заплутана у власних ілюзіях героїня, котра бажала якомога швидше опинитися в далеких землях, знаходить своє щастя там, де раніше його не помічала. Іні Міні. Чорна кримінальна комедія із Самарою Вівінг, у якій йдеться про колишню гонщицю Едді, яка могла відірватися від будь-яких переслідувачів та яка вимушена повернутися у справу, щоб врятувати життя свого колишнього хлопця. Одного разу впливовий кримінальний авторитет, якому заборгував бойфренд Едді, змушує дівчину згадати забуте ремесло та сісти за кермо під час масштабного пограбування, щоб усе пройшло гладко, як раніше. Розуміючи, що минуле знову її наздогнало та усвідомлюючи всі ризики, героїня береться за цю авантюру, чим запускає в своєму житті суцільний хаос, де попереду на неї чекає ціла низка проблем та кримінальних інтриг. І в цій непростій ситуації Едді потрібно викластися на максимум, щоб врятувати того, кого вона колись кохала, паралельно з цим намагаючись зберегти власну свободу та розібратися з почуттями, які вона хотіла забути. Це стильний і динамічний фільм з харизматичними персонажами, який поєднує напругу адреналінових погонь, романтику та екшен. І хоча сюжет не може похвалитися оригінальністю, виглядає стрічка досить цікаво і свіжо, тому раджу до перегляду. А перед тим, як продовжити, хочу розповісти про культову браузерну онлайн-гру «Двар. Легенда Спадок драконів». Це відома браузерна онлайн-пісочниця, в яку тепер можна зануритися на українському сервері з виключно українською спільнотою. Двар Limited – це фентезійний всесвіт із безліччю монстрів, харизматичних персонажів та мальовничих анімованих локацій, наповнених різноманітними можливостями і підкріплених інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. У грі ви зможете досліджувати таємничі землі, прокачувати героя, збирати рідкісні ресурси і спорядження та об'єднуватися з іншими гравцями для спільних пригод. Переклад гри українською автор робить власноруч, аби гравці могли відчути атмосферу повноцінної україномовної версії. Сервер офіційно зареєстрований і сплачує податки в Україні, а доступ із Росії заблокований на технічному рівні, до того ж частина коштів з гри йде на підтримку Зе Ес У. Тож, якщо вам близький жанр, вривайтеся в українську версію Двар Limited за посиланням в описі.
Голий пістолет. Кримінальна комедія з Ліамом Нісоном в головній ролі, що є перезапуском і одночасно продовженням культової комедійної франшизи та розповість про пригоди сина легендарного героя Френка Дребіна. В центрі сюжету детектив Френк Дребін-молодший, який прагне виправдати батькову спадщину та як і він використовує в боротьбі зі злочинністю незвичайні і навіть абсурдні методи та не може стояти осторонь, коли світ опиняється в небезпеці. І якось Френк береться за справу, яка пов'язана з викраденням небезпечної технології, що здатна перетворювати людей на неврівноважених агресорів, і це розслідування втягує його в низку кумедних ситуацій, від бійок і перестрілок у нічних клубах до іронічних спецоперацій. Слід сказати, що Ліам Нісон достойно справився з роллю культового персонажа, режисура тут теж на рівні і жарти дійсно працюють, як ті, що нижче поясу, так і більш традиційні, так що із певненістю можна назвати фільм хорошим канонічним продовженням. Це така сучасна адаптація комедійної історії, яка подарує справжній заряд яскравих емоцій, адже вона майстерно поєднує веселу абсурдність, гостру сатиру і драйвову атмосферу, які не дадуть перевести подих до самого фіналу. О, привіт! Комедійна мелодрама, що розповідає історію молодої пари Ісаака та Айріс, які вирушають на вікенд у мальовничий будиночок біля озера, щоб відпочити від міської метушні та насолодитися компанією один одного. Кожен з героїв щиро сподівався на те, що вони чудово проведуть романтичні вихідні і наблизять стосунки до чогось серйозного, та в самий несподіваний момент їхня ідилія починає руйнуватися, розкриваючи різницю сприйнятті відносин. Затишний будинок перетворюється на простір напруги, розмови стають гострими, а мовчання важким, і поступово стає зрозуміло, що за вдаваною гармонією приховані складні питання довіри і готовності відкриватися одне одному. До того ж, ситуація зовсім виходить з-під контролю, коли на порозі з'являються непрохані гості, чия присутність лише посилює конфлікт пари, де між сміхом і незручністю розкриваються глибокі образи, які ставлять під сумнів їх спільне майбутнє. Це не зовсім стандартна і трохи дивна романтична історія з домішкою чорного гумору і відкритим фіналом, котра досліджує, як навіть найромантичніші миті можуть несподівано виявити слабкі місця у стосунках сучасних пар. З раю в пекло. Ремейк одноіменного кримінального трилера Акіри Куросави шістдесят третього року, в якому йдеться про відомого музичного магната із Нью-Йорку Девіда Кінга, який одного разу постає перед складним вибором між мораллю та вигодою. Переживаючи професійну кризу, колись легендарний король хітів вирішує вкласти всі кошти у купівлю відомого музичного лейблу, однак несподівано у справу втручаються бандити, які викрадають його сина та вимагають немалий викуп. Ось тільки виявляється, що замість сина магната вони викрали дитину його найкращого друга, тож тепер перед Девідом постає страшна дилема – заплатити величезну суму заради порятунку чужої дитини чи ж відмовитися і зрадити найближчу людину. Фільм має типовий соціальний підтекст, наповнений особистою драмою та занурює глядача в атмосферу й колорит сучасного Нью-Йорку, показуючи при цьому внутрішні вагання героя, який, намагаючись врятувати бізнес, опинився на роздоріжжі. Це таке сучасне переосмислення відомої картини великого режисера, що повідає нам захоплюючу історію про непростий вибір, засновану на конфлікті між моральними принципами та людськими пристрастями.
Пробач, дівчинко. Зворушлива трагікомедія, яка є дебютною стрічкою американської акторки і письменниці Єви Віктор, котра виступила тут не тільки режисером і сценаристом, а й виконала головну роль. В центрі сюжету молода викладачка Агнес, яка з усіх сил намагається впоратися зі спогадами про трагічну подію минулого, що лишила глибокий слід у її житті та не дозволяє жінці знайти душевний спокій. Та коли до Агнес приїжджає її давня подруга, яка знає всю правду, це стає для героїні найбільшою підтримкою і стимулом для змін, а завдяки їхній дружбі, розмовам і жартам починається непростий шлях до зцілення. Події фільму розгортаються у п'яти нелінійних розділах, поданих у зворотньому порядку, які ніби віддзеркалюють те, як травмуючий досвід іде відлунням через все життя, а дружба стає тією ниткою, яка утримує людину від остаточного занурення в темряву. Фільм цілеспрямовано уникає візуалізації насильства, а натомість глибоко поринає у внутрішній світ героїні та її трансформацію, показуючи нам емоційну оповідь про те, як пережити важкі часи, позбавитися від тягара минулого і знайти сили рухатись далі. Оператор. Гостросюжетний трилер, побудований на секретності і прихованих підпільних мережах, що розповідає про таємного посередника між корумпованими корпораціями і людьми, які мають на них різні компромати. Головний герой Том майстерно врегульовує найскладніші питання, пов'язані з викриттям махінацій на найвищому рівні, та в черговій справі йому доведеться порушити свої ж правила, щоб захистити дівчину, яку хочуть вбити за компрометуючі документи. Він починає діяти та, балансуючи між страхом викриття, обережністю і героїзмом, продумує шлях порятунку, де йому доведеться протистояти корпоративним найманцям, котрі зроблять все, щоб повернути документи та знищити всіх, хто про них знає. Фільм розкриває теми моралі і особистої відповідальності у світі невидимок та в епоху постійних конспірацій, занурюючи глядача в напружену атмосферу з високими ставками, де кожне слово чи дія може обернутися катастрофою. Стрічка чимось схожа на олдскульні трилери із дев'яностих, тут такий же розмірений темп, затяжні великі плани та лінійний сюжет. І хоча виглядає все доволі просто, але подано максимально реалістично і напружено, тому любителям класичних трилерів має сподобатись. Я знаю, що ви скоїли минулого літа. Четверта частина культової франшизи, заснованої на одноіменному романі письменниці Лоїс Дункан, в центрі сюжету якої п'ятеро друзів, які під час нічної поїздки випадково збивають людину і вирішують приховати трагічний інцидент. Давши один одному обіцянку нікому не говорити про ці події, вони продовжують жити своїм життям, та вже через рік герої отримують загрозливе послання від невідомої особи, яка знає про їхню таємницю. І після цього загадковий незнайомець розпочинає криваве полювання на молодих людей, перетворюючи їх звичне життя на боротьбу за виживання, де кожен може стати наступною жертвою. Рятуючись від невідомого ворога, налякані й спантеличені герої намагаються з'ясувати, хто ж їх переслідує, і невдовзі розуміють, що моторошна історія повторюється, та звертаються за допомогою до тих, хто пережив жахливу різанину в дев'яностих. Це всім знайомий молодіжний слешер тільки в сучасній обгортці, який сподобається тим, хто скучив за атмосферою тих самих іронічних і кривавих фільмів жахів про маньяка-вбивцю з кінця дев'яностих, початку нульових.
На цьому у мене все. Діліться в коментарях своїми враженнями від перегляду нових фільмів, доповнюйте мене та пишіть, які картини вас зацікавили. І, звичайно ж, не забувайте, що ваша підтримка у вигляді вподобайок і підписок безмежно важлива, адже дає мені наснагу для створення нових відео. Усім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і, як завжди, почуємось в наступному відео.